Всім доброго дня. Трошки поговорю з вами. Завезли Данечку в садочок. Ірочка моя на роботу. Ігор вдома стався, сам удома. Нікіта теж в школу. Ну, трошки пізніше йде, не зранку. Приїхали, купили такі свердла, канцелярського ножика купила, бо треба під багетами обої всюди, де обрізати, де там по окнах. І їдемо, подивимося обогрівателя, тому що два обогрівателя є, і там яка типа дух, поклеїли обої в двох комнатах, і йде як конденсат. Кухня холодна, коридор, і дуже-дуже холодно, все мокріє, це капець, треба тепло. Дзвонили в газову контору, а гроші взяли, ще 20 тисяч урвали, а газ ніхто й не спішить робити. То когось уволили, то поки не йшли на роботу. Ну, їм голова не болить, їм там пофіг, що там кому, чи холодно, чи голодно. Зараз всі думають тільки за себе. Тому нам треба купити ще одного хоча б обогрівателя. Там теж один такий слабесенький, але хай хоч чуть-чуть тепла. Треба такого, щоб не дуйчик, бо в Вірі на роботі дуйчик є, але його на ніч не оставиш. Треба, щоб воно хоч трохи посохло, бо воно все геть і може і поцвісти. Просто, ну, холодно. Якщо виключити обогрівателі, то обої як вони будуть сохти, вони просто погниють, понамокає все і все. Якщо у двох комнатах є, чи у трьох, а там знов немає, то ну, йде знов як конденсат, і воно треба, щоб всі, ну, було, щоб тепло везде. Дзвонили вчора, сказали, що наброска є проєкту, а немає кому провірити, тому треба ждати з неділі, може щось поміняється і може пойде процес. Хоча казали 2 місяці, да, вже і 2 є, і нічого ще немає. Ну і позвонила вчора хазяйка, що мали бути до 2 березня, а ті люди, що купили квартиру, вони мають уже правильне право, вони хочуть перебиратися. І хазяйка дуже добра. Вона скільки Іра жила, скільки Іра жила? Год тут?
Два.
2 года. Боже, як швидко. І на другій жила квартирі.
2 роки.
І вона ні разу не зайшла. Оце прийде по гроші коло під'їзду, Ірочка, все, все, я пішла. І вона навіть, ну, не заходила і не дивилась. Вона казала, що, ну, тобі буде, каже, дуже добре тут жити. Дуже добре, квартира, звісно, дуже класна. Енергетика, ну, дуже-дуже добре, дуже. Ще дякувати їй, що казала, я б дуже хотіла, щоб ви цю квартиру купили. То всі б хотіли, за що? Каже, моя же якраз за ці года да і вийде купити. Квартира дорога, 50 тисяч доларів.
Такі діла. Так що, каже, не обіжайся, но треба помаленьку перевозитися, бо люди її поджимають. Ну, що робити? Ну, такі у нас справи. Так що зараз поїдемо в Олді, да подивимося обогрівателя. Да й будемо щось робити далі. Віталік позакручує ці плінтуса. Вчора трошки почали робити обналічку на дверях. Сережа прийшов і сват прийшов після роботи. То зробили. А і в той комнаті трошки почали робити плінтуса і свердло. А що воно? Затопило чи поламалось?
Ну, вже стареньке, вже багато, Скільки воно багато вже.
Вже. Ну да, і все, вже ми приїхали в Олді. Ну таке. Віталік от просився ще сьогодні з роботи. Ну, сьогодні йому треба було їхати бути в Овручі, але мусив попроситися. Добре, що вийшла людина, яка міняє Віталіка. Мав в п'ятницю Віталік, ну, міняти. Ну, Віталіка мав міняти Олег. Ну, тепер він у четвер вийшов на роботу, а Віталік уже в п'ятницю за його, а потім Віталік уже знову в понеділок на роботу, менше днів буде. А так би во второк було, якби в четвер Віталік вийшов сьогодні. Ну, допоздна робимо, до ночі, до часу ночі. Так що, ну так то, так що все, я йду в Олді. Купили трохи. Купили кипятильника чай грет, одо такого. Оцей почти кипятильник 160 гривень, а маленький почти 140. Ну там на 20 гривень різниця на півлітрову баночку, то вже лучше отакого зразу поставити нагреть, да щоб було. Ну, купили ось до ці дюбеля такі спеціально, бабочок не було. На такі карнізи купила недорогі, але все одно з дюбелями, да, і з цими 500 гривень. А так один карніз трьохметровий, отей металічний, 600 гривень, да? Да. Це тако на дві комнати 1200. Таке, і такого купила ондо Інтерлюкс, такого обогрівателя. Ось такого за 1500 купила. Фу. Їдемо по сваху і до хати. Поговорили з свахою, що треба обов'язково обогрівач, бо без його ж, ну як путь, ну він пригодиться, навіть як буде газ, Віталь, то буде потім у літню кухню, понімаєш?
Ну, да.
Он треба, обов'язково треба. А дивилася сушилки 3800 у ванну електро, щоб повісити, теж класно. Ну то такі тисячі, я не знаю, то може треба було є під газ чи ні? Я не знаю, то вже ж. Ну, бо ти електро, да і все.
Під неї розетку
Ну це взагалі капець. Щось таке робиться, ціни. Вже з свахою скинемося, да, кажу, бо вже не буде це, каже, купляй. Я вигребла там, де що було. Кажу, не буде навіть і заїхати додому. Ото вам ціни. Ви представляєте, скільки на ці всі мелочі, скільки треба? Як подивилась на ціни, це взагалі да якась маленька, тако зигзаги, сушилочка, там це сама маленька. Вона стоїть, ну, скільки, 2900? А то 5 тисяч, 4, там уже 3 ці такі, 4 вже як ребра чи полоски. Господі, що робиться? Ну, постепенно якось буде. У нас осталося 20 днів. Це все треба зробити. Не знаю, боюся, що може газу не буде ще за цей час. Ще прийдеться купляти плитку, щоб їсти було на чому варити дітям. Бабушка Маша вже стоїть вона з тумбочками. <laughs> Все, що можемо. Привіт! Да, труженикам привіт. Давай. Гарні є такі. Треба буде перевозити вже. Ти там улізеш?
Ой, добрий ранок.
Добрий ранок, ти влізеш?
Думаю, в холосту йду, то не буду йти в холосту.
Ну да.
Чуєш, з їжі одним будемо яйця їсти.
Там якесь ще сало є, хватить нам.
Думаю, зараз зайду в магазин, 300 рублів не буде, чи 200.
Та мові нема, я ж кажу, сало даю, все, хліб є.
А яйця з'їмо, а буде конверт. Чуєш, а буде конверт.
Да, я ж кажу, он свахою скинулися, да. Що робить треба.